Всім привіт, це канал Анна Шельчук. Ну і у нас сьогодні кліп. Сідайте зручніше і слухайте. Раз, два, три. Підписки мотивують блогерів знімати, а лайки допомагають зрозуміти, що краще. Відео про Реборн, або про Бейбі Борн Джек, або про цуценя Джек, або про Тамагочі. Значить, підписки мотивують блогерів знімати. А чим більше лайків, тим більше відео. Раз в три дня або в один день. А може даже один нове відео в секунду. Чим більше лайків, тим чаще відео. Чим більше підписок, тим більше відео. А може, даже переглядів дві тисячі. Якщо буде багато підписок, буде більше відео. А може даже буде скоро стрім, а може даже кліп. Як зараз кліп, то наступна ціль сто підписників. Доберете сто підписників, вийде стрім, вийде кліп. І буде виходить на кожну п'ятдесятку, буде кліп. А якщо наб'єте тисячу, буде кліп, стрім і десять відео за день. І коротких ще тридцять. Я буду цілий день знімати ради вас. Всім пока.